Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небом назавжди. Землю рідну нашими серцями ми разом закриємо від біди. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Сьогодні вранці ми прокинулись зарано. Нас розбудили звуки танків та ракет. До цього не готові ми морально, але збираємо своє життя в один пакет. Ми сидимо в підвалі без тепла. Вони зламати так нас хочуть. Ми сидимо без світла та брудні. До темряви вже звикли мої очі. За що ви так знущаєтеся з нас? За що? Ми ж браттями були. «Эта победа точно не за вами», кричали нам, та ми не чули їх. Ось я сиджу і не розумію. Хіба ж людина в 21 вік не може думати про всіх на волі?
І як так можна? Ми ж одної крові. Ми сидимо тут місяцями. Закінчилась вже їжа та вода. Та напиши листа останнього я кров'ю. Можливо, ви такого ще не чули. Ми бути можемо всілякі, великі та малі, смугляві й білі, добрі й злі. Та всі ми люди, й одна червона кров у нас тече. Ми, українці, люди вільні, сильні, надія в нас не згасне на віки. Бог бачить всіх й уся, ми зможемо здобути перемогу. І хай радіє вся наша земля.
А нашого квіту по цілому світ насіяла доля від рідного поля. А нашого квіту по цілому світ насіяла доля від рідного поля, від отчої хати, що щастям багата, крізь роки й омани, а квіт наш не в'ян. У отчій стороні співається мені, дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, гра доля на струні. У отчій стороні. А нашого квіту, ой, як не люби, і слава й колосся добром налилось. Я тут народилась, співала й любила, велика родина моя Україна. У отчій стороні співається мені, дзвінкіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, гра доля на струні. У отчій стороні. Ой, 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 ой. У отчій стороні співається мені, Дзвін тіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, гра доля на струні. У отчій стороні, у отчій стороні, співається мені, дзвін тіше кожну мить, мов радість гомонить. Відлунить у піснях, що ви моя рідня, гра доля на струні. У отчій стороні, у отчій стороні.